А потом,
То есть ви хочете купити машину, коли в нас робочий день?
Да.
Так?
А потом, честно, я потом я вы нашей базы и что я тут остался.
Ну, а мені здається, він ніякий не ЗСУ, тому що він розмовляє на цьому, на мові окупанта. Типу, він якийсь дуже дивний.
Вашої заявки у столі на генерала немає. На відгул чи відпустку. Тому ви повертаєтесь на військову частину і не виходите з неї до першої години.
А де ваш питання? А коли, де ваш питання?
Ви зможете вийти з 13 по 14:30. У нас буде обідня перерва, півтори години.
Я в школі, я в школі.
Зараз, якщо ви взяли відгул, то чомусь нема за цьому заявки до цього, до начальника.
Я да, в школу, да, казав, да, і що потім я отдыхаю, маю, де отдыхаю, будь ласка.
Ну, а типу, ось Сергій Денелька, оце начальник, і в нього нема, походу, цих заявок, да? Чи є?
Я хочу отдыхать. Я хочу купити.
Ну не можеш ти зараз відпочивати, бо зараз робоча зміна.
Чуєш, Мамед Багіров, визви СБУ через міжфракційну раду.
Я просто хочу отдыхать, будь ласка, я отдыхаю.
У нас якісь віддихуни ще фотка. Все, завдання.
Ні, цей Владислав, викликайте, скоріше за кого, СБУ чи НПУшку. Коротше, щоб забирали.
Ні, я українець.
Він якийсь диверсант.
Пусти мене. Пусти, ні, я українець. Пусти мене.
Скажи,
Пусти.
скажи паляниця. Все, точно диверсант.
Скажіть паляниця.
Паляниця.
Ну, все зрозуміло.
Ой.
Все, ну тут диверсант.
Ні, я диверсант, ні.
Да, ви диверсант.
Сказав, що диверсант.
Коротше, викликайте СБУ, у нас походу.
Диверсантик.
Да, ворожа ДРГ, коротше.
Да, щось нам не дають здати академію.
Ні. Слава Україна, о, слава.
Я хочу, щоб Кості Кока дали догану.
Ти мене.